Вам тільки що озвучили. Прошу звернути увагу, значить, внизу сторінки емблема Німецького археологічного інституту. Це тому, що дане дослідження було зроблено, проведено в рамках проєкту, яке фінансувалось цим інститутом, за що їм велика подяка. Отже, культура лінійно-стрічкової кераміки. Це одна з найбільш таких класичних неолітичних культур Європи, яка має величезний ареал, який ви можете бачити. На заході він сягає Парижа, на сході Києва червоним кольором. Зародилася культура всередині 6-го тисячоліття до нашої ери, ось приблизно в цьому місці. Це сучасний кордон Австрії, Словаччини і Сербії. А потім звідси, з цього ядра, за наступні 500 років вони розселились на весь величезний ареал, в тому числі ось ця частина – це територія України. І слід сказати, що цей ареал культури дуже нерівномірно досліджений. Найкращий і найбільше пам'яток, мабуть, відомі от в районі сучасної Бельгії і Західної Німеччини, трохи гірше в інших місцях. А от ситуація з Україною ми зараз побачимо. Що мене надихнуло на це дослідження? Стаття дуже свіжа, 2022 рік, опублікована в журналі «Документа Прехісторика», присвячена динаміки колонізації землеробів ЛБК, тобто КЛСК в Європі. І вона написана трьома співробітниками французьких університетів, хоча за походженням там і австрієць. І вони узагальнювали ті дані, якими вони мають в своєму розпорядженні. І за ступенем, от тут ця карта тут дрібненько, але я вам розкажу, що тут пам'ятки розкладені за ступенем reliability, тобто достовірності. І все, що стосується України, це білий колір, тобто низька достовірність. А щодо кількості і інших показників, то бачимо, що точність локалізації Україна лише 45 пам'яток і на останньому місці. Ну, для порівняння, от коли йдеться там про Австрію чи Францію, там сотні цих пам'яток.
Достовірність даних те саме. Україна потрапляє в число країн, де найменш достовірні. Тип дослідження. 42 пам'ятки, які залучили ці колеги, це збори на поверхні і лише 3 частково розкопані. Щодо датування, то такого серійного його в Україні нема, вони взагалі показали, що нуль. Ось так уявляють собі в Європі нашу частину ареалу лінійно-стрічкової кераміки. І з цим треба щось робити. Тому я поставив таку мету каталогізувати все, що можна, і нанести на карту. І що в нас вийшло? Історія каталогізації, два слова буквально, що це була не перша спроба. Першим цим займався Яків Пастернак в 32-му році, він знав 4 пам'ятки, в 38-му році Ян Фіцке 10 пам'яток Волині, Пастернак 48-й 19, потім були каталоги Свєшнікова, Пасік, Черниш 15-16, Дмитро Якович Телегін, 79-й рік, вдвічі збільшив, 32, молдовська дослідниця Ольга Ларіна, 99-й рік, 59 пам'яток, і остання найбільша добірка – це кандидатська дисертація Олени Ленартович, після заміжжя вона Крашанович. Вона зібрала дані про 108 пунктів, але її дані, на відміну від попередніх, не опубліковані. Отже, це те, що було зроблено до мене. Так, секундочку. Картографування. Тут ще гірше, бо навіть маючи великі каталоги, нанесено далеко не все, або якщо і наносилось, то не все нумерувалось. Тобто <laughs> є свої проблеми. Бачимо, що Дмитро Якович наніс 32 пам'ятки, тут якраз все добре, те, що в нього є. Ларіна, 2017 рік, лише 35, хоча її каталог майже 60. Ленартович 50 картографувала, хоча зібрала 108. І німецький дослідник Зайл, 2020 рік, найбільше оцих цяточок, найбільше пам'яток, але є один мінус, він їх не підписав. Тобто він вирішив не ділитися, <laughs> що саме за пункти. Як проводилось дослідження? Спочатку було переглянуто сотні публікацій і більше тисячі польових звітів, з яких виписувались всі згадки, які є. І в результаті було зібрано масив з 400 пам'яток, які відносяться до КЛСК. Після критичного розгляду з цих 400 залишилось 276, які, в свою чергу, поділяються на 175 абсолютно достовірних, от за які я ручаюся, 95, які потребують перевірки, і 6 – це субнеолітичні пам'ятки, тобто мисливців та рибалок з імпортами кераміки лінійно-стрічкової культури. І основні причини, чому я відмовився від внесення частини згаданих в джерелах пам'яток до каталогу. Необґрунтована трансформація неоліту в КЛСК, тобто пам'ятка фігурує як неоліт-неоліт, особливо якщо це пам'ятка дуже давня, там ще 30-х років, тобто часів міжвоєнної Польщі. А потім якийсь дослідник вирішив, ну раз неоліт, то значить, що ж тут ще, крім, який ще неоліт може бути тут, і називає далі КЛСК. А насправді ми знаємо, що польська традиція відносити до неоліту все аж по третє тисячоліття. А в міжвоєнній Польщі то і шнуровики теж були неолітом, бо тоді неоліт сприймали буквально за лебаком, тобто час шліфованого каменю. Ото знайшли шліфований камінь, то вам і неоліт. Подібна ситуація з віднесенням до КЛСК пізніх лінійно-стрічкових пам'яток, згаданих в джерелах. Тобто культура зараз лінійно-стрічкова обмежується від середини 6 до першого сторіччя 5-го тисячоліття до нашої ери. А раніше сюди ж включали ті локальні групи, які зараз відносяться до пам'яток Бжесько-Куявського, ну, і Лендельського кола, там кілька локальних груп. А раніше все це було разом. І знов-таки некритичне ставлення, люди пишуть, що все одно КЛСК. Помилки в публікаціях. Деякі пам'ятки, як Баський острів і Фасова, це виявилося субнеолітичними з імпортами. Пам'ятка Поляни, ну, такий яскравий приклад, коли один автор, Олександр Леонтьович Пазіховський, подав в журнал «Львівський археологічний вісник» дві статті, одна про милоградців, інша про неоліт. А там переплутали ілюстрації. І пішов стаття з Милоградом, і туди ж кілька ілюстрацій. Ну, люди критично ставляться, дехто не помітив, а хтось прийняв за чисту монету і пишуть про феномен пам'ятки Поляни, коли десь в Поліссі, в глибокому серед боліт живуть землероби неолітичні. Ну, таке теж буває. Ну і ще пункти, які мають альтернативні назви. Тобто один і той самий пункт перевідкривався багато разів, і за рахунок цього кількість пунктів велика, а йдеться про те саме місце. Причина віднесення пунктів до пам'яток, що потребують перевірки. Це просто брак даних про знахідку в цілому. Коли пишуть, а також знайдені матеріали лінійно-стрічкової кераміки.
Хто знає, що там один фрагмент, 10, кераміка, кремінь, сокира, невідомо. І атрибуція за кременем або одним чи кількома невиразними фрагментами, коли теж важко сказати, чи воно дійсно так, чи ні. Там треба, значить, додаткові якісь роботи. З чим я працював в фондах? От з такими планами. Тут ми бачимо фотографії. Фотографії – це ідеальний варіант. Їх завжди можна чітко прив'язати до місцевості. Гарні топокарти теж ідеально. Намальовані від руки плани. Іноді вони гарні, але іноді от такі трапляються. Це зі звітів Мацьківого, а це Віталія Коноплі. Тому такі варіанти в нас пішли як достовірні щодо локалізації, а це з менш достовірною локалізацією. І в результаті маємо серед достовірних пам'яток більшість найкраще локалізованих, тобто чітко ми знаємо, де що на карті потрапляємо прямо в територію пам'ятки. Трохи гірше Б, група Б, все одно ми дуже близько, може там не в саму пам'ятку, але в урочище точно. С – це вже як пощастить. Тут є альтернативні варіанти розміщення. І група D – це точно, що її там нема. Зазвичай це пам'ятки, які представлені випадковими знахідками, і я їх на карту наносив просто в центр того населеного пункту, назва якого відповідає назві пам'ятки. Ну і аналогічна ситуація з пам'ятками, які потребують перевірки, ну і, що цілком очікувано, вони нанесені менш детально. Так це виглядає в цілому на Google Earth, з яким я працював. Значить, каталог був створений в Microsoft Excel, картографування у вигляді набору точок Google Earth. Ну і на локальному рівні це отак виглядає. Тобто це найбільше скупчення пам'яток на річці Чорногузки біля Луцька. От бачите, як їх багато, і вони кожна точно локалізована. Якщо натиснути, то бачимо номер пам'ятки за каталогом, її координати, decimal degree, і назва пам'ятки, і точність віднесення до групи ABCD. Вот. Ну і цікава ось пам'ятка, яка називається Луцьк асфальтовий завод, але вона, крім цієї, має ще 6 інших назв. Це наш рекордсмен, бо вона називалась Голишев 1, Голишев 2, Луцьк 1, Луцьк 2, Луцьк урочище Зарвихвости. Бачите? І все це про одну і ту саму пам'ятку. Що цікаво, зазвичай такі ситуації бувають, коли різні дослідники перевідкривають пам'ятку. Але цю називав один її дослідник Григорій Васильович Охріменко. В кожному звіті вона під новою назвою була. Ну і в публікаціях відповідно. Значить, так це виглядало, коли вже нанесено на більш, значить, такі масштабні карти, але що слід сказати, що зараз через війну ми не маємо доступу до гарних картографічних матеріалів, ну, просто щоб ворог не скористався, їх закрили в інтернеті, тому довелося от з такими працювати більш загальними, але вони теж досить інформативні, бо можна побачити певні скупчення пам'яток от на такому масштабі, їх розташування відносно рельєфу, ну, а також всілякі інші типи кореляцій, зокрема, з ландшафтами. Не будемо тут вдаватись в деталі, але от дивіться, що пам'ятки Волині на зеленому кольорі і пам'ятки Подністров'я так само. Зелений колір – це в нас широколисті ліси. І зовсім трішки в лугово-степових ландшафтах. Це переважно вододільні, великі вододіли. І ці пам'ятки наче обрізані ось по цьому приблизно меридіану, а далі лише окремі пункти. От на це варто звернути увагу, що зона, в якій вони знаходяться, продовжується далі, а пам'ятки далі не йдуть. Те саме нанесено на карту поширення лесів. Різні кольори тут – це різна товщина лесу, але все одно це самі родючі землі. Це те, що от вважається, що в Європі це населення, перші землероби, шукали острівці лесу. І ось їх рух пояснюється пошуком нових родючих земель. Але тут ми бачимо, що ці родючі землі тягнуться і тягнуться і до Дніпра, і далі, але пам'яток або нема, або майже нема. Ось одна під Києвом, Віта Поштова, і кілька на Південному Бузі, про які ми ще скажемо. Значить, нанесення на карту ґрунтів. Те саме, що ґрунти, ці типи ґрунтів продовжуються, пам'яток далі нема. І чим це я пояснюю? Що під ґрунтами і лесами знаходяться більш давні відклади, і, зокрема, відклади крейдяної світи, в які містять кремінь. І кремінь якісний туронський, трохи менш якісний сеноманський. І от ми бачимо, що на Волині дуже чітко кінець цього скупчення пам'яток відповідає місцю, де поширений якісний кремінь. Далі вони не пішли. І фактично те саме і на Дністрі. Отже, цілком очевидна кореляція, що їх цікавив якісний кремінь. А оці окремі пункти викликають тоді питання, а що ж там? Нащо було далі йти, якщо між цим і цим основним ареалом величезна порожня територія? Значить, для цього окремі можна висувати гіпотези, і я розкажу ось про ці чотири пункти. Це на Південному Бузі, пам'ятки Синє озеро, Кам'яне Завалля, Гнила скеля, Жабчик 3. Вони чітко окреслюють сучасне родовище графіту. Завалівське родовище найбільше в Європі родовище графіту. А ми знаємо, що населення лінійно-стрічкової кераміки в Баварії і в Чехії, в Богемії використовували графіт для виготовлення ось таких дуже вражаючих, таких яскравих, блискучих посудин. Тобто вони вкривали графітом декоративною метою. Отже, графіт їх цікавив, це була якась дуже престижна штука. І що цікаво, на поселенні Кам'яне Завалля знайдено невеличке долоце, виготовлено із породи, яке визначили значить, от в статті Зайла з співавторами, це родовище пов'язали з Ізерськими горами в Чехії. Тобто, фактично, в мене є підозра, що це або населення ось з тої області, де виготовляли графіт, знайшли таке ж саме родовище, але чорті де на сході, і цілеспрямовано туди прибули. Або другий варіант, що якась інша група, але вона добувала цей графіт і поставляла туди, де його цінували. Бо між ними на території Польщі, там у нас нема знахідок. Тобто це оцінити могли тільки люди, в яких була ця традиція. Ну, а з пам'яткою під Києвом взагалі важко сказати, бо кремінь там той самий Волинський, вони його за собою тягли, вони не користувались місцевим. Графіту в нас нема, але щось ж притягло, і як варіант, що вони обмінювали з місцевим населенням. Тобто вони володіли якимось товарами, предметами, призначеними для обміну, і це була така торгова Територія винесена дуже далеко, але, мабуть, гра вартувала свічей, як кажуть, бо вони ж для чогось пішли на таку небезпечну авантюру. І висновки з моєї роботи, що кількість пам'яток, отже, і щільність заселення носіями лінійно-стрічкової кераміки території України виявилась вище за очікувану. Нагадаю, найбільше було 108, зараз їх 270. Якість інформації про джерела є вкрай низькою, через що атрибуція близько третини пунктів потребує поточнення. Отже, є перспективи у роботи. Зібрана інформація вперше подана уніфіковано та добре структурована, отже, вона є придатною для аналізу формалізованими методами, статистичними, ГІС-технологіями та інше. І нарешті, що картографування пунктів на межі ареалу лінійно-стрічкової кераміки демонструє чіткий зв'язок не лише з родючістю ґрунтів, а й з можливістю експлуатації та або обміну природними ресурсами, такими як якісний кремінь, графіт, сіль. І це свідчить, що фактор здобуття престижу був одною з провідних, а чого далі обрізано, да? Ну, з одних з провідних цілей, спонукальних факторів для міграції. Ось обрізало. Вибачте, технічна проблема. І більш детально про те, що я вам тільки що розповідав, можна вже скоро буде прочитати в журналі «Документа Прахісторика», от там, де я побачив цю проблемну статтю з 45 українськими пам'ятками, я туди ж подав нашу відповідь Чемберлену. Це поки що верстка статті, але я сподіваюся, що впродовж кількох місяців вона вже буде вивішена на сайті журналу, а до кінця року опублікована і в паперовому вигляді. І дякую всім за увагу.